Push And, uh, yeah. Thank you very much. Щиро дякую. Щиро дякую за те, що приїхали. І насправді це чудовий сигнал, що ви розпочали. Uh, Свій візит в Україну з відвідування Бучі, тому що дякую за це. І також хотів би щиро подякувати вам та вашим колегам, зокрема конгресу. Ми неймовірно вдячні за таку двопартійну підтримку. Для нас вона є дуже важлива. Ми дуже вдячні адміністрації пана президента та президенту Байдену, тому що дуже важливо, що вся країна, всі американці на правильному боці, на боці правди на боці демократії. І Вони переконані в перемозі України і я радий, що бачу таку спільність і єднання в підтримці України. Дякую за те, що ви приїхали сюди. І я вважаю, що ми можемо е, обмінятися певними запитаннями, певними важливими деталями щодо контрнаступу. Ми дуже вдячні, тому що увесь світ нам допомагає в цьому посилює нас, посилює нашу позицію в цій війні, і тому дуже важливо, що ми розуміємо, що Сполучені Штати є лідером, надають нам найбільшу підтримку на полі бою для наших збройних сил і, звісно ж, в фінансовому секторі що з питань бюджету, що теж дуже важливо, тому що ми можемо виплачувати зарплатні людям, вчителям, лікарям. Це дає потужну підтримку, ну але ж і крім того, підтримку на е, полі бою. Ми дуже вдячні і раді вас вітати. Дякую. Основна причина, чому я сюди приїхав, це тому, що я хотів побачити ситуацію на власні очі, тому що це найкраще допоможе мені повернутися додому і в деталях описати, що я бачив. Я говорив. Е, Багатьом своїм колегам про те, що є мільйони американців, які ніколи не виїжджали за територію Америки, але вони вішують українські прапори біля своїх домівок. Як ви знаєте, в Америці часто бувають непорозуміння, як і всюди, але я переконана, що значна частина американського народу дуже добре розуміє, що нам потрібно підтримувати Україну в цій боротьбі. І є реальні аргументи, тому я хотів би, щоб ті американці, які підтримують Україну, перемагали в суперечках, тому що це дозволить надавати підтримку рішучіше і швидше. І тепер я можу сказати, що я був тут, я бачив речі на власні очі, і можу ділитися з американцями інформацією, яка зачепить їх серця. Я переконаний. І на гірше чи на краще, ми е, всі стали достатньо візуальними людьми. Ми візуали, ми сприймаємо все на власні очі. Багато людей не сприймають речі, просто їх читаючи. Їм треба їх побачити, щоб їх відчути. І тому я хочу стати їхніми очима на території України. Я хочу по поділитися з ними. Ви та ваша адміністрація організували цей візит чудово. До нас всі ставилися е, з гостинністю. І показало нам важливі речі, тому я дуже вдячна і вам за ваше схвалення цього і за вашу готовність нас приймати. І тому з нетерпінням чекаю нашої розмови, тому що я є поборником того, щоб було більше підтримки для України, більш ширша підтримка для України. І я хочу ділитися цими аргументами таким чином, як щоб це відповідало вашому баченню і щоб це сприяло перемозі. and victory important and sensitive details when it comes to for our army and also for financial sector for budget push support for our army and also for financial sector for budget push and also for financial sector for budget push, and also for financial for budget push. so important it's very very important that's also from yeah uh, so um